Позивний мій Рагнар. Служу у 3-му МБ 143-ї бригади. Проходжу службу за контрактом. Свою службу розпочав з 18 років, це з 2020 року. Брав участь безпосередньо у бойових діях, звільнення Харківщини, Лисичанськ, ну, там багатий перелік. Ось. Попав в цей батальйон простим старшим сапером. Так як навиків у саперній справі я не маю, мене поставили водієм-санітаром. Потім в нашому батальйоні потрібні були снайпера. Вирішив себе спробувати у снайперській справі. Пройшов навчання в Десні, відучився на снайпера, в підрозділі був сам. Почав відбирати людей в свій підрозділ. Відібрав гідних хлопців, вони пройшли також навчання, працювали по своїй спеціальності вже в Часовому Яру. Хочу відмітити хлопців, які працювали зі мною, дуже хоробрі хлопці, відважні, які виконували бойове завдання разом зі мною. Після снайперської справи мене повисили в посаді на посаду головного сержанта батальйону. Зараз моя задача – підготовлювати людей до виконання бойових завдань. Потім після цього люди показують свої навички, чому я їх навчив. Навчаю наразі я не так, як книжка пише, а навчаю я з власного досвіду. Як то допомогло мені вибратись в тяжких ситуаціях під час бойових дій. Мотивація моя була з дитинства. Хотів піти служити в десантно-штурмові війська. Всі відговарювали мене від цього, але все ж таки я пішов. Проходив службу на срочну службу, потім підписав контракт і також мав участь в зоні ООС. Після цього ротація, потім нас так само визивають в зону ООС, ми виїжджаємо в Миколаївську область, це було 23 числа, заступаю вночі на дежурство, ми були в посадці. Здав дежурство, таки приліг відпочивати, і по Миколаєву почали наносити авіаудари. З того нас командир роти підняв по тривозі, оголосив, що розпочалося вторгнення і на нашу землю. Була рота з молодих хлопців, це було віком від 18 до 30 років. У нас була вся рота. Ми були замотивовані, страху у нас не було, як наш командир роти був храброю людиною і вів нас в бій самий перший. До військової справи займався спортом, легкою атлетикою, брав довгі дистанції. Потім у майбутньому у військовій справі мені допомогло тим, що переносилось багато зброї, багато БК, переносили так само, виносили поранених, Надавали допомогу. Коли працював у сфері снайперів, це напрямок Часового Яра, поставив командир батальйону задачу, що потрібно сходити на розвідку, розвідати позицію, бо вкрай обнагліла і ходить відкрито. Ось, я взяв з собою напарника. Ми видвинулися на позицію, почалась наша розвідка і, можна сказати, на щастя, нам попадається руський воєнний Віталька, мій помічник, в нього позивний «Псих», зробив постріл влучно і знищив ворога. Ми з «Психом» видвинулися на допомогу своїм хлопцям, побратимам. Видвинулися їм на зустріч, забрали в них зброю, забрали в них боєприпаси, надали першу допомогу прямо на місці і зробили евакуацію трьохсотих. Саме головне для нас було це зберегти життя. На моєму досвіді, коли я був командиром, це перші мої трьохсоті люди, поранені, я дуже за них хвилювався. В чому же ж сам особисто взяв помічника з собою і видвинувся на евакуацію моїх людей. Коли виходять на позиції, коли повертаються з позицій, то дякують за даний досвід, який я їм передаю. Після закінчення війни, надіюсь, що вона скінчиться скоро, хочу на це надіятись і хочу, щоб це було правдою. Хочу себе спробувати у сфері військового, можна так сказати, найомник, не найомник. Хочу поїхати в другу державу, так само Німеччина, Польща. Хочу попробувати себе у військовій справі там. Хочу набратися досвіду. Потім в далекому майбутньому повернутися в Україну і тренувати бійців, мотивувати бійців долучатися до війська. Розумію своїх побратимів, розумію свій особовий склад. Хочу побажати їм: будьте сильними, вас ніхто ніколи не зламає. З любими труднощами ми справимось, завжди допоможемо один одному. Хочу звернутися до всього людства України. Долучайтеся до війська. Ми не металеві, нас потрібно буде колись замінити. Ми також люди.